завжди.
Цей конфлікт, який виник в 47-й бригаді, як не було ніякого конфлікту?
Не було ніякого конфлікту. У мене немає ні до кого нічого особистого.
Валерій Залужний вам пропонував очолити бригаду?
Сержант не може бути командиром військової частини.
Ну, вам потрібно було тоді закінчити офіцерські курси.
Для мене це все фікція, це формальність.
Дуже рідко можна побачити, що президент запрошував в свій кабінет головного сержанта.
Мені, звісно, все це навколо дуже дорого, але я не хочу просто з цього знищити себе як особистість.
Ахметов, Порошенко, Аваков, представники діючої влади. З їхнього боку вже були якісь до вас пропозиції?
Та приходив і
Звісно, що про автівки. Я, звісно, про Ауді в першу чергу подумав. На якій цей, залізна людина їздила.
не то приходив.
Ви розглядаєте можливість піти в політику?
Я волів би знаходити достойних людей, в яких я бачу ті якості, яких не вистачає мені.
Вибачте, але так ви зробили із Шаламагою, і так не вийшло.
Саме так. І я помилився.
Можливо, не треба шукати якихось інших людей, а самому пробувати бути цією людиною.
Комплекс самозванця.
Трейлер просто суперечка, це потужно, це дуже цікаво. У ліжку з Марічкою Довбенко. До речі, ну, у ліжку Довбенко звучить дуже непогано насправді. Я бачив порно, яке так називалось.
Вас це розслабляє?
Біль дратує, тому треба щось, що якось компенсує роздратованість.
Ви багато болю відчуваєте?
Я фізичний
Відос називається "У ліжку", але починається не з того, як вони у ліжку. Засуджу, не підтримую.
біль відчуваю. Сухожилля, нерви пошкоджені, це воно
Сюрприз!
Ты себе когда-то резал геморрой? Я не пробовал.
Чего, блядь? Боже, бережи мій анус. <laughs> Нічого такого не робив, ти що?
не вилікується.
Ми планували інтерв'ю, що нам треба буде перериватися, щоб ви могли зробити ін'єкцію знеболювального.
Ну, то було інше.
То було ще інше,
Так. Та зі здоров'ям багато проблем.
які ви отримали зараз на фронті.
Ну, так. Предпліччя я шкіра повністю втратила чутливість, бо перебите сухожилля. Дуже маленький уламок, але не сухожилля, а нерв.
Ой-ой-ой.
Пошкодило нерв і все, тепер тут ніякої чутливості, а лише монотонний біль.
Але біль є.
Тобто сама шкіра не відчуває доторків, але воно болить.
Ви спати можете чи вас цей біль прокидає вночі?
Та ні, спать не заважає.
У ліжку, де нас застала війна, ми говоримо про те, що не дає спати спокійно. Я Марічка Довбенко, і я запрошую вас підписуватись на цю програму, бо в нас тут, як ви бачите, дуже цікаві визначні гості і важливі розмови. Дуже рада, Валерію, що ви завітали до мене в програму. Це вже наша третя спроба, як каже Бог любить трійцю.
Навзаєм, навзаєм. Дякую за запрошення.
Це інтерв'ю буде варте цього. Я його дозволю собі назвати дуже ексклюзивним, бо ви дуже мало останній час давали інтерв'ю.
Та я не особливо, чесно кажучи, горю бажанням давати інтерв'ю. Просто я вам обіцяв ще роки два, мабуть, тому.
Вашому поверненню
Я знаєте, про що думаю? Що взяти, підготуватись і знову з ним поспілкуватись. Що ви думаєте?
Проблема в тому, що минулого разу я взагалі був не підготовлений. Це просто трапило за 20 хвилин. Зазвичай я стільки не тримаюсь. А тут просто в мене буде купа питань, і я можу підготуватись і потім. Ну, якщо, звісно, у нього час буде. Про що? А я не скажу про що, але якщо тезисно, то він же планує нову програму. І ось було б цікаво саме про це поспілкуватися.
Були раді дуже багато людей.
Я думаю, що ще більше було не раді.
<laughs> Ну, я думаю, що зараз глядачі з вами не погодяться. Я пам'ятаю, яка я була щаслива, коли побачила повідомлення від вас. Ви пропали ж наскільки на 1,5 року, і потім я дивлюся, 11 вечора, я лежу у ліжку, повідомлення, бачу, Валерій Маркус, у мене таке відчуття було, що мені сниться щось.
Радий, що зробив вам приємно.
І на наступний день після цього ви вже повернулися в публічний простір із своїми відео.
Я десь читав, що якщо правильно забити трубку, то тоді можна палити там годинами. Тобто, я так розумію, він прийшов, оце все зробив і зараз буде сидіти цілу годину тягнути це все.
Я не знаю, можливо, можна це назвати аж цілим серіалом з багатьма серіями про те, що відбулося у 47-й бригаді. 1,5 року, Валерію. Чому так довго, на такий великий період часу ви вирішили зникнути взагалі із публічного простору, при тому, що ви були одним із найпопулярніших і наймедійніших військових?
Довго поняття дуже неоднозначне. Для чогось довго, для чогось недовго. Все відбулося вчасно.
Угу.
А чому цей час медійно нічого не робив? Та тому що робота не вимагала ніякої медійності. У мене немає якоїсь внутрішньої інтенції, демонстрації свого особистого життя, чи роботи, чи служби. Тобто це момент, коли увага стає самоціллю. Я його переріс, мабуть, років.
Так, що, ми мотати можемо чи ні? Чи все будемо слухати? Що изменилось в жизни? Не цікаво. Почему Маркус не волнует Трамп? Из-за чего ми можемо. О, це цікаво, давайте про війну послухаємо.
Яка ваша тоді ціль? Бо я озвучила ціль, що от ми маємо...
Та ну нащо, ну дійсно, ну це що змінилось в житті? Ну це таке, знаєш, питання, він зараз буде багато чого розповідати, але воно, ну, мовно кажучи, ну не знаю.
Зберегти державність, якщо ми говоримо про глобальні речі.
Добре, збереження державності, воно якось має відношення до територіальної. Це зараз
Державність і націю можна зберегти, навіть втративши території.
для збереження нашої державності основна, по суті, зараз інструмент, напевно, і гарантія нашої безпеки – це є Збройні Сили України, так?
Зберегти державу. Так.
За ці 3 роки ви сказали, що ці 3 роки повномасштабної війни показали, що система Збройних сил, вона не спроможна до важливих реформ. Враховуючи це, чи можуть тоді Збройні сили стати ефективною гарантією безпеки?
Якщо система не спроможна до цих змін,
Привет, как относишься к лимону? Осуждаешь или поддерживаешь? Я вот люблю целый лимон кушать.
Тебе сьогодні буде дуже багато цікавих питань, чи що? <laughs> Я до Лімону взагалі ніяк не відношусь, окрім того випадку, коли він у мене в чаю. Все, дякую.
Все навколо змінюється, а система залишається статичною. Вона вмре. Вона вмре, бо вона не адаптується до зовнішніх викликів.
Просто через певний період часу система вмре і вже не буде нашої гарантії безпеки, якщо вона не буде змінюватись, ви до цього ведете.
Система має адаптуватися.
А ось вона не...
Війна змінюється.
Так, ви кажете,
Те, що було ефективним, свою ефективність втрачає.
ось це ваш основний посил ваших відео, з якими ви зараз повернулися. І я хочу запитати, якщо немає цих змін, вони не відбуваються, тобто через певний період часу ми зіткнемося, що все.
Так. Ми програємо. Ми програємо, так.
Так. Угу.
Так, ми програємо.
Скільки в нас є часу?
Я ж Ванга, що я не знаю.
Ну просто так, як ви кажете, що настільки складно йдуть ці реформи, ну ось.
Та їх нема.
Тобто ми йдемо в тому, що все.
Ми не йдемо, ми стоїмо. А треба йти. Ми стоїмо. Росіяни насправді адаптуються набагато швидше за нас.
Це ви песимістично налаштовані щодо нашої спроможності.
Та що песимістично? Ні. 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 Чому песимістично? Є просто речі, які треба робити. Все. Чи вдасться, я не знаю. Але треба робити. Все.
Що мені зараз сказати? Я взагалі щось слухаю, слухаю і не знаю навіть, що сказати.
Я вас чекала, я прочитала вашу книгу. Так, прочитала, що в мене таке відчуття, що я вас вже дуже добре знаю. <laughs> Це ваша автобіографія. Вона дає таке хороше розуміння вашої непростої, непересічної особистості. Хлопця, який 18 років прийшов в армію, по суті, не мав ні
Я дуже сподіваюся, до речі, що я колись зможу прочитати її. Я вже дивився, я бачив, вона 400 гривень коштує, у нас тут є в крамницях. Але щось поки що я ніяк не, ну, я не знайду час взагалі. Що більше всього злит Маркуса? Почему военные хейтят Маркуса? Ну, давайте оце послухаємо, може.
заздрість, такі речі. Дивіться, я коли написала пост про вас, коли вийшли ваші відео, я тоді хотіла своїй аудиторії поділитися своїми думками, і в коментарях там прийшли військові, ваші колишні побратими, Микола, і почав розказувати, що це за плечі Ярославни, і взагалі вони тим займалися.
О, Господи.
Такі коментарі від військових.
Послухайте.
Ваш бік, як ви їх пояснюєте?
Слово «військовий», ну, той приклад, який ви на початку навели, він стосується особистих
У мене часу немає. Щоб ви розуміли, у мене умовно на день, навіть не на день, а на добу, приблизно є, ну скільки, десь 1,5 години. Може, і то це не факт. Тобто, от я прокинувся, зранку треба там, ну, ранкові процедури зробити, зібратися, піти на роботу. От там скільки я їду на завод, там у мене от 15-20 хвилин в маршрутці я там умовно новини якісь гортаю зранку. Потім завод з 8 до 5. Потім ось у мене є оці ось 1,5 години, і це зараз я кажу 1,5 години, це той випадок, коли в мене зараз дружини немає, вона в Польщі.
А так, коли я приходжу, мені там треба їй допомогти, або там в магазин сходити, або воду набрати, ну, тобто домашні справи якісь. Потім у мене от зараз стрім, ми з вами тут сидимо, щось дивимось, про щось спілкуємось. Потім вже я фінал, це десь 11, початок 12-ї, вже треба збиратися спати. Все. Спати, прокидаюсь і знову отак от по колу. Тобто в мене, на жаль, я не знаю, де мені знайти час. От дійсно, не вистачає. Мене там в чаті дуже хейтять, кажуть, зроби рестримінг на YouTube. А я не можу його зробити, тому що, по-перше, я не знаю, як його зробити. А по-друге, я не знаю, де взяти час на те, щоб, ну, типа, розібратися в цьому і налаштувати це все. І в мене такого дуже багато, тому я якось навіть гадку не маю. От я хочу її прочитати, але де взяти час на те, щоб сісти і почитати її, я поки що не знаю. Колись, сподіваюсь, десь щось знайду.
Знайомств. Тобто там зав'язано на особистих знайомствах, хто кому допоміг, хто кого куди привів. І людина просто захищає те, на чому тримається його комфорт. Це просто сексот, якого поставили на посаду по знайомству. Годували на посаді по знайомству. Людина страшенно тупила впродовж усієї служби. Страшенно натупила під час бойових дій. Я цю людину запам'ятав тільки через те, що ця людина регулярно пише про мене гадості.
Угу.
От. І це тянуть
Що тобі допомагає проснутися? Мені допомагає прокидатися голод. От я розумію, що якщо я зараз не прокинусь, то я вмру з голоду. <laughs> Або мене буде пиздити дружина і казати, йди на завод. Ось оці два фактори мені допомагають прокидатися кожний ранок. А там що краще, можете обирати самостійно.
десь там мені в мою інформаційну бульбашку.
Угу.
От. Кен скинув, каже, ти знаєш, хто це такий? Я на початку не впізнав, а потім згадав. І був трохи, мабуть, здивований.
Ну, у мене під постом там дискусія ж прям відбулася. Там аж і Євген Карась прийшов, почав з ним щось говорити.
Дивись, та коли людина, будь-яка людина, приходить до вас і починає щось про когось розповідати, поставте запитання, для чого він це робить. Ну, для чого? Яка мета? От в чому внутрішня інтенція людини йти до когось і щось доводити? Переконувати. Ну, зачем? А Женя Карась, до речі, мені часто в коментарях приходять, пишуть про нього багато гадостей. Але Женя зробив дуже багато корисної роботи для армії. Він в армії створював конкретні процеси. Мені все одно, що він і про кого говорить. Слова дешеві, слова нічого не значать. Слова коштують дуже дешево. Дії. За Женя дії є. Мені є за що Жені
Це він дуже гарно зараз каже. Це коли в мене питають про Хесуса. От мені нема нічого сказати, окрім того, що він допомагає. У нього є дії. Тут от він правильно каже, що можна дуже багато словами, оце язиком, або є дії.
подякувати. Ну, в глобальному контексті за його роботу.
Угу.
Мені навіть плювати, що Женя про мене думає, це не має значення. Женя зробив корисні речі в армії. Здається, це він публічно не артикулював, тому конкретизувати я теж не буду, якщо він не артикулює.
Але він зробив багато корисної роботи. Яка різниця на слова? Це не має значення.
А у нас на каналі також є випуск з Євгеном Карасем, який я вам дуже рекомендую переглянути. Такі негативні коментарі в ваш бік. Ви навіть спочатку сказали, що коли ви повернулися, я сказала, дуже багато людей зраділи, а ви сказали, а ще більше, напевно, не зраділи.
Цікава вставка.
Ну то.
Ну чому?
Чому?
Чому така реакція? Як ви думаєте?
Яка реакція?
Ну, що хтось негативно до вас ставиться? Я, наприклад...
Та слухайте, навіть Ганді знайшли за що застрелити.
Угу.
А хто я такий в порівнянні з Ганді в контексті миролюбства? Навіть Ганді знайшли за що застрелити. А ви запитуєте, що до мене є якийсь негатив?
Ну, бо колись його не було.
Причин цьому безліч від конструктивних, максимально конструктивних, але тоді хотілося почути якісь аргументи, до банального ресентименту.
З вашої реакції на деякі негативні коментарі, з вашої публічної реакції, наприклад, у відео ви поіменно перелічили людей, які підтримали цей наратив піар на крові. Я, вибачте, що повторюю це. Ви сказали, що вам неприємно було це чути від багатьох людей. Потім ваша реакція, наприклад, на якийсь коментар, який, мені здається, міг пройти непоміченим, там гном Маркус із нарцисизмом і психічними розладами, особливо ваше фото, яке ви публікуєте у відповідь на це.
Так це смішно.
Я як побачила фотографію, подумала, ну точно чекаю вас на інтерв'ю у ліжку.
Мені сподобалось, я вирішив цим поділитися.
Вас коментарі негативні не зачіпають ніяк.
Та ну що значить не зачіпати? Я ж також людина.
Поки що максимально все не цікаво. Тобто, про що взагалі це інтерв'ю? Типу, про його особистість чи що?
Залежить від настрою.
Угу. Ви реагуєте на коментарі, які стосуються вашого психологічного, психічного стану. От навіть
Ви зробили висновок всього одного з однієї ситуації?
зараз назву другий приклад.
Давайте.
Одне із рідкісних інтерв'ю, яке ви даєте, це було моєму колезі нещодавно Роману Бебеху, і коли ви публікували це інтерв'ю, ви іронічно написали: «Чекаю експертну оцінку мого психічного стану».
Пояснити, чому я так написав? Бо соцмережі – це конверсія. Люди люблять обговорювати чужі недоліки. Якщо обговорення моїх недоліків підніме цю публікацію, ну, я тільки радий.
Питання того, як війна впливає на військових, ПТСР, багато військових приймають антидепресанти і так далі.
Угу.
У вас був непростий досвід, я так розумію, що в 2014 році ви навіть проходили лікування.
О, аж в 16-му.
Ну, в 16-му.
Це просто вже почало відображатися на фізичному стані.
От який зараз ваш фізичний і психічний стан?
Зараз прекрасно.
Ви не відчуваєте потребу звертатися там до психолога і так далі?
До психолога? Ні.
До психіатра? Я зверталася, якщо що, зразу кажу.
До психіатра всім треба звертатися і регулярно.
Угу. В книзі ви пишете про те, що завжди себе відчували таким самотнім. Не знаю і не можу збагнути, чому мені ніколи не вдавалося знаходити спільну мову з оточуючими. Я постійно був один. Один ви йшли в далекі подорожі, які займали чуть не півроку. Як до Північного полюсу, здається, ви ходили, так? Чи досі ви відчуваєте себе одинаком?
Одинаком?
Угу.
Так. Самотнім? Ні.
Чому
Якщо ви
Ой, блядь. Все, зробимо вигляд, що нічого цього не було. Я не можу, нахуй. Ну, просто реально настільки запросити до себе такого гостя і зробити отаке нецікаве інтерв'ю, ну це, напевно, також, знаєте, якась потужність. Тільки вона якось вимірюється в якихось інших одиницях, але просто жах якийсь, я не знаю, що сказати.
Не забывайте подписываться и ставить лайки, если вам нравятся хайлайты. Также приходите на стримы по ссылкам в описании.